Собака за 50 тисяч гривень. Грифон Антон Пти Брабансон. Перша в світі собака, до якої скоромовка йде в подарунок абсолютно безкоштовно. Антон Борисович Бробансон. Звучить реально як собака, в якої є свій бізнес, але вона досі живе в хаті з мамою. Ну, чесно кажучи, я собі не уявляв, що до собак вартістю в 48 тисяч гривень треба звертатися як до депутата. Антон Борисович, будь ласка, перестаньте срать на траві. Готов переехать в лучшую семью. Ну, давайте чесно, або як мінімум сім'ю, де оголошення пишуть державною. Перспективен для шоу. Ну, якщо чесно, я теж розраховую як мінімум за такі гроші, щоб собака був перспективним. Перспективен для шоу це для яких? Україна має талант, X-Factor, ну я не знаю, щоб він вийшов і всі такі: «О Боже, це ж пес!» Ну, мені здається, єдині шоу, для яких він не підходить, це шоу Нового каналу. Тому що йому, як і будь-якому псу, абсолютно все рівно, хто там зверху.